Так, привіт. Сьогодні 18 вересня. Понеділок. Так. Сьогодні що в мене там? Сьогодні приходили представники ВЛК комісії до госпіталя, в якому я лежав. Ще лежу. І направили мене на консультацію ще до військового госпіталя, до професора, який також спеціалізується на кистях, по вирішенню того мого внутрішнього конфлікту, яку стратегію якої прислухатись. Відвідав я госпіталь, і, як виявилось, це вчитель того хірурга, який береться за мою кисть, який хоче оперувати зараз. Ну, він повністю погоджується зі своїм учнем, вважає, що це талановитий учень, і як його абсолютно я рекомендую. З приводу іншого лікаря, який рекомендував прооперувати через 3-4 місяці, він його також знає, навіть у нього докторську приймав і негативні відгуки давав на його докторську. Ну, він не довіряє його фаховому рівню, каже, що він добрий в маркетингі чи маркетингі. Продавати, обіцяти, брати гроші, але з реалізацією у нього є проблеми. Тим паче він якби не фахівець кісті, а кість – це другий орган по складності в тілі людини після головного мозку, за словами цього професора. Якщо людина не займається тільки кистями, то вже якби велике питання. Ну, плюс ще він поділився ідеєю, тому що там треба лоскут брати якби з цієї сторони разом із сухожиллям, і потім на висічений рубець його туди ставити, і, можливо, уже певну проблему із пошкодженими сухожиллями розгиначів пальців цим вирішувати. Можливо, ще доведеться повторно переносити якийсь сухожилок, але уже навіть одночасно можна буде придати їм розгинального руху за рахунок цього сухожилки, які звідси підуть разом із шкірою. От. Тому з приводу того, що остраху з поточного госпіталя оцього китайського клаптя, так називаємо техніку по пересадці шкірі, тому що погано вона приживеться, гірше, ніж пришивати до живота. Він сказав, ну це просто залежить від вміння працювати з тією технікою, і фахівці на кисті роблять саме так, тому що не треба цю складність, бути Франкенштейном пару тижнів, все по місцю. І це просто питання майстерності хірурга і фахівця по кистям.
І там ще цей плюс, що можна ще сухожилки відразу взяти і наверх кинути. І з приводу блокади руки скаже, що це необхідно буде робити. Там 30 градусів повороту кисті, це вважається природнім положенням кисті. Робити, і там ставиться така вигнутий в районі кисті, така спиця здорова із титану аж до ліктя. І він каже, що можна пройти по-справжньому дуже важку роботу, таку як шахтарі, там, які весь день кидають лопатами вугілля, вони продовжують працювати з такою кистю. Ну, побачу, можливо, ще буде можливість також титанова, але з рухом невеликим, для того, щоб робити більш тонку роботу, ніж просто щось кидати важке. Не знаю, наскільки воно мені потрібно. Саме такий спосіб діяльності. І спати хочеться пізновато. Я ще зараз в одному готелі з таким гарним виглядом на Київ. Хто знає трошки Київ, може здогадатись, що це. Це справа в тому, що знайома мене тут поселила. Треба завтра буде вранці ще до одного хірурга на фінальну консультацію з'їздити. Ну, щоб треба все ж таки нівелювати оцю ймовірність там кумівства через те, що учень вчитель. І ще один киянин також із гарною репутацією реабілітації кисті в тому числі. Ще його думка якось, мабуть, буде фінальною, але в принципі вже документи завтра готуються, буду перебиратись до нового госпіталя. От, в принципі, сьогодні психологічний стан трохи непоганий, все одно є такі депресивні нотки. Але сил більше, в принципі, багато чого корисного сьогодні встиг ще зробити. Трошки з матеріалами попрацювати, самоосвітою зайнятися. О, так що таке от 18 вересня, де далі лікування. Все, пока.